Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. І це річний прогноз на дванадцять домів для стрільців. Отже, сподіваюся, що дві тисячі двадцять п'ятий рік був для вас вдалим. Так, і зараз розберемо детально дві тисячі двадцять шостий, основні енергії, що чекати, так, на що розраховувати. Буду рада за зворотній зв'язок, за лайки, вподобайки і коментарі, якими вони би не були. Так, отже, дорогі <clears throat> скорпіони, ми з вами дивимося дванадцять таких векторів вашого життя, вашого року, і в кінці підсумок загальний по загалом сферах життя. Так, кожен дім в цьому розкладі передбачає якусь деталізовану сферу вашого життя. Так. Розкладаємо колоду і будемо дивитися і трактувати, яка інформація нам з вами прийде. Сподіваємося, що дві тисячі двадцять шостий нас буде тішити, так, лише всім хорошим, так, хорошими змінами, хорошими трансформаціями і хорошими новинами, яких ми всі дуже-дуже чекаємо. Отже, перший дім, що я транслюю в цей світ в цьому році, власне, я і що буде турбувати. Ну, дивіться, про що тут? Тут йдеться про те, що ви людина стабільна, так, і знаходитеся на якомусь своєму насиженому місці. Саме це ви будете транслювати в цей світ, про те, ви там, де ви зараз є, ви відчуваєте себе твердо на ногах. Проте через цю таку стабільність і відсутність якоїсь динаміки, відсутність ем, можливості змін, так, це е, вас приводить до певного обмеження, так? Тобто ви себе відчуваєте трохи ізольованим. Ви розумієте, що ви десь працюєте по даній карті. Це карта башні, але це колода не Таро. Тут башня означає фундаментальність, це офіційна установа, офіційний дім, де ви твердо стоїте на ногах. Так? Там вас ніби все влаштовує і міняти шкода, але ви відчуваєте якісь обмеження. Ви відчуваєте, що ось це ваше насижене місце зв'язує вам руки, так, і е, <clears throat> перешкоджає якомусь розвитку. Другий дім – це в нас матеріальне та фінанси. Отже, що у нас тут по матеріальному та фінансах? Ну, скажімо так, вони у вас цього року будуть, але, але вчіться ними правильно розпоряджатися. Через те, що тут карти випадають, карта конкуренції в колективі, так? І те, що ваш оцей колектив він заставляє вас витрачати кошти не так, як би ви хотіли. Так? Тобто вони вас штовхають до необґрунтованих трат, і ви витрачаєте не там, де би потрібно було. Так? Тобто колектив може бути і на роботі, і сім'я, люди, які вас оточують, можливо, вони якимось чином вам заздрять, так? Можливо, вони бачать, що ви краще за них влаштувалися в житті, і через них ви робите необґрунтовані трати. Тобто ви коштами, карти натякають на те, що ви коштами не вмієте розпоряджатися. Вам необхідно якось їх або в діло пускати, або заощаджувати. Бо е, оточуючі вас люди примушують їх витрачати, знаєте, може і на розваги, на них. Е, і ви не відчуваєте тої стабільності в прибутках, якої би вам хотілося саме через ваше оточення. Далі третій дім – це в нас комунікація і короткі подорожі. <clears throat> Значить, цей рік попередню комунікацію вас закриває. Так? Тобто ви переглянете свої з людей, з якими ви спілкуєтеся щодня. На перше місце у вас вийде якась людина, старший чоловік, старший такий власний чоловік, який може бути жорстокий, який подавляє вас своєю харизмою. Так? І м- комунікація зміститься на нього, він буде впливати на вас, буде давати вам якісь ідеї, проте ці ідеї будуть лише на словах, через те, що карта зірок в цій колоді говорить про такі, знаєте, надії марні, тобто вам щось будуть обіцяти, тобто, що зірки з неба дістануть, але ні, це залишиться на словах. І оскільки цей дім ще характеризує короткі подорожі в цьому році, то тут короткі подорожі можуть бути, які стосуються торгівлі, якихось таких питань продажів, але вони все рівно не принесуть бажаного результату. Так? Тобто тут ми фокус на короткі подорожі не ставимо. Четвертий дім в нас – це сім'я, дім, материнство. В даному домі материнська енергія, спілкування з вашою матір'ю і те, що у вас в домі там, де ви живете. І що тут можна сказати? Зважаючи на оцей другий дім, так, четвертий також чогось резонує, ваше оточення, воно ніби тримає вас в клітці, воно з вами спілкується, сім'я і дім, ті ж, з якими ви живете. Так? Вони вам кидають якісь повідомлення, кидають якісь новини, які вас е, закривають в клітці. Тобто ваші домашні чогось вас обмежують, хочуть, щоб ви проводили час лише з ними. Вони вас за, е, кажуть, що залишайся вдома, нікуди не йди, нічого нового не роби, сиди там, де сидиш. І через те ви відчуваєте ось цю клітку обмеження. Тобто, бачите, обмеження було в першому домі, тут втрати коштів нецільові, і тут у вас що? Знову ж клітка. Далі, що стосується спілкування вашого з матір'ю, так, то спілкування ваше буде доволі комфортне, але знову ж з позиції клітки, з позиції того, що ви будете підпорядковуватись, тоді от по карті гармонії, знаєте, все вам буде ок. Тобто вам намагаються ваші домашні втлумачити ем, відчуття хибної гармонії. Тобто вони якимось чином гальмують ваш розвиток. Вони вам говорять, що залишайся там, де ти є, і так добре. Так, але, ну, як на мене, то рухатись вперед завжди треба. Ось. Далі в нас який дім? Далі в нас дім п'ятий. На що в нас вдома, називається, потрібно звернути увагу. І так само він говорить про творчість. Знову дивіться, які карти падають. Ми задумуємося про те, що нам вдома транслюють і що нам вдома говорять. Ця карта такого, такої людини, яка над нами домінує, багато нам говорить, вводить в нас важкі думи по карті хмар, так, і від цього ми конфліктуємо, конфліктуємо з іншими. Так? Тобто, на що вам вдома треба звернути увагу? Зверніть на те увагу, аби вами не маніпулювали, не керували і не вбивали вам в голову хибних своїх ідей. Так? Тобто завжди вибирайте себе і завжди думайте е, про себе, проаналізуйте, поспілкуйтесь з різними людьми. Е, знаєте, зараз навіть це дивно звучить, так? Але навіть наш теперішній чат джі пі ті дуже допомагає розкласти все по полицях в плані побутових питань. Він дуже класний з точки зору, знаєте, того, аби чітко поставити межі, чітко вам розказати, що і до чого. Отже, тут вам вдома треба звернути увагу на те, аби вами не маніпулювали. Що стосується творчості в цьому році, то ви плануєте, думаєте, але зважитись не можете. Щось, хтось, конфлікти вимітає цю всю творчість, вашу креативність із вашого життя. Ну, тому так. Далі, шостий у нас дім – це робота і її вплив на наше здоров'я. До речі, що можемо сказати про вплив роботи на здоров'я, то тут все гаразд. Тобто можна сказати, що ця робота вас не розхитує, вона вас не, скажімо, не переносить до якихось поганих думок, поганого самопочуття. Тобто тут у нас, що стосується робота плюс здоров'я, то тут все гаразд. При тому чомусь вам от саме в цьому місці, вашому робочому, бути по долі, адже тут падає джокер. Джокер завжди говорить про те, що так має бути, як зараз є. І ваша ця робота, навпаки, по здоров'ю допомагає вам навести мости, вирішити якісь питання, так, відкрити якусь інформацію. Тобто, хоча Там у вас по, по першому тому домі є якісь обмеження, але ви себе комфортно почуваєте. Вона вас не нервує, ця робота, або, якщо у вас її нема, ну не буде нервувати в прийдешньому році. Далі, сьомий дім, головні стосунки в житті. Що для вас головне? Ну, що для вас головне? Знову падає джокер. Тут вже е, дівчина в колоді два джокера, два вам випали в розкладі. Це означає, що те, цей рік, який йде, він для вас буде якийсь доленосний. Тобто ви пройдете саме ті уроки, які маєте пройти. І не все, що би ви хотіли, зможете змінити, адже так будуть складатися обставини. Отже, що для вас головне, головні стосунки в вашому житті? Це спілкування із вашою родиною. Дерево – це символ дому, символ роду. І це є головними стосунками в вашому житті. Ваш чоловік, дружина, ваші діти. Тобто тут більше зміщений вектор, так, уваги більше на родинні зв'язки. Родинні зв'язки. Вони вам домінують, домінують у вашому мозку, у вашій голові над усім іншим. І через це у вас і трапляються обмеження. Адже все повинно мати своє місце в житті. Отже, восьмий дім, загальні ресурси, якими ви володієте, і е, трансформація, тобто можливі зміни цього року. Що стосується ресурсу, якими ви володієте, ресурсу у вас дуже багато буде цього року. Е, це і матеріальний ресурс, тільки ви повинні ним дуже класно, добре скористатися, адже вас будуть стимулювати його розтранжирити. Людського ресурсу буде доволі, буде широке, розшириться все-таки коло спілкування, скажімо, воно вже доволі широке є і на вас впливає. На вас впливає. І відкриваються нові дороги. Тобто ресурсів будуть можливості розширити ваш ресурс. І що стосується трансформації, це рік сприятливий для трансформації, бо карта доріг, карта відкриття доріг у вашому житті. Тобто зміни можуть бути цього року, але ви самі повинні над ними попрацювати, бо на вас ой, дуже значний вплив оточуючих вас людей. Далі в нас дім дев'ятий. Він в нас звучить як освіта, далекі подорожі і амбіції. Так, що можу вам сказати? Що ви в дан-, на, на даному етапі е, зможете вчитися і втілювати свої амбіції. Карти дві випадають перші, карти бізнесу, бізнесу і коштів, надбань, вливання. І о, в кінці падає карта закрита, карта стабільності. Тобто це все стабілізується, стане на якір.
Тут про що? Тут про те, що ви цього року своєю працею реально зможете накопичити. Далі карта йде закрита. Якщо даний дім говорить про далекі подорожі, по цих картах далеких подорожей не видно. Тут видно, що ви на місці знаходитесь там, де ви є, і займаєтеся своїми надбаннями. От саме своїми надбаннями ви їх маєте цього року примножити. Але, нагадую, і зберегти також, і розпорядитися правильно. Далі, амбіції ваші, знову ж, залишаються на рівні бізнесу своєї справи, тим, що ви реально хочете робити руками і отримання матеріальних благ за це. Так, і якщо це дім у нас також відповідає за духовність, так, то духовність тут у нас трохи страждає, оскільки карти випали дуже і дуже матеріальні. Ми е, на цьому матеріальному ловимо фокус в цьому році. Далі в нас дім десятий. Це е, тут дім енергії батьківської, тут був материнської. Е, і в нас тут кар'єра, і наш соціальний стан, і репутація. Що я можу вам сказати? Що цікаво, що в домі батьківської енергії випадає карта жінки. Це означає, що все-таки в вашому житті домінує жіноча енергія. Якщо це дивиться жінка, це, це ви можете бути, це може бути ваша мати, або це може бути батько, який занадто м'який. Так? Тобто це жінка керує чомусь батьківською енергією в вашому житті. Це що стосується спілкування і батьківської енергії. Далі в нас про кар'єру, так, і соціальний стан, і репутацію. Бачите, тут корабель і ключі. Це означає, що кар'єра, вона, ну, ми, виріша, ми вирішуємо все ем, позитивно, ключі в наших руках, так? Корабель може тут свідчити про покупку транспортного засобу. І е, наші цілі, які ми плануємо досягти в цьому році, адже цей дім також відповідає за цілі, нам допоможе цілей досягти жінка, і е, в нас вийде їх досягти. Ключі залишаються в наших руках. Поки по розкладу рік доволі матеріальний, ви знаєте, так от ви, ви, у вас є великі потужності матеріальних можливостей, так, лише нам необхідно їх зберегти. Тому тут і заздрісники якісь появляються, які захочуть, щоб ви цими благами некоректно розпорядилися. Далі у нас одинадцятий дім, це друзі і соціальні спільноти. І тут у нас також, ви знаєте, в нас все тут фундаментально. Значить, тут в нас у наших соціальних спільнотах випадає чоловік, чоловіча енергія. Тобто тут можливе у нас знайомство із мужчиною, якщо мене дивиться жінка, так? І Тут, можлива така, знаєте, серйозна комунікація з мужчиною. Вона може стосуватися як і подальших стосунків по карті обручки, так і того, що якогось заступництва і вирішення питань робочих. І що стосується друзів, вони у вас цього року будуть, будуть сильними, будуть впливовими, і через це, через цей аспект товариство може на вас тиснути, ви захочете в товаристві показатися кращим, кращою, так, і справити на них враження. Далі, дванадцятий дім – це інтуїція, це підсвідомість і наші е, здібності. Що тут можна сказати? Що вони будуть протягом всього року, наші здібності, розвиватися, і наша інтуїція буде йти вперед. Нам в цьому допоможе якийсь покровитель чи покровителька, так? Тобто сильна людина, яка стабільна, відкрита для нас і нас підтримує. Так? Потім дзеркало, тобто ми цю інтуїцію самі захочемо розвивати і наші здібності, так? Наше спілкування із вищими силами. І е, у повному обсязі нам це вдасться е, по даній карті. Це карта повного циклу, тобто протягом усього року, до кінця року, наша інтуїція, наші здібності дуже сильно розвинуться, так, і це принесе нам хороші плоди, бо карти тут дуже добрі. Отже, робимо підсумок. У нас п'ятий і сьомий дім разом. Ось він п'ятий. І ось, так, вибачайте, ось це п'ятий дім. П'ятий. І сьомий, він у нас відповідає за романтичні та сімейні стосунки в парі. Тут що можна сказати? Вам намагаються навісити якусь думку. Можливо, вам ваші домашні і е, гальмують ваш розвиток в парі. Адже тут у вас дуже багато якихось думок, вказівок від сторонніх людей, конфлікти, е, якісь, якась мова, розбирання, так? І ви в результаті вибираєте чомусь не пару, а вибираєте своїх рідних, тобто свою сім'ю, з якою ви живете, тобто там мама, тата, брат, сестра, тобто ось в такому плані. Пару вони чогось вам кажуть відсовувати на другий план, і ви чогось з цим згідні. Тобто тут уже питання, знаєте, не, не, не в кармі, і, а в вас питання. Далі, друзі, ми вже їх обговорили. Цього року у вас будуть з чоловічою енергією впливові хороші друзі. Якщо це дивиться жінка, тут може бути мужчина серед ваших друзів, серед вашого оточення. Але ви його не впускаєте в своє життя, бо вам рідні ваші не дають. Чомусь так показують карти. Далі в нас дім третій, третій, четвертий і десятий. Де він? Ось він десятий.
Вони в нас говорять про батьків, братів, сестер і так далі. Тут ми можемо сказати, що, що, що ви попадаєте під вплив, ваші рідні, близькі роблять вам таку, знаєте, ілюзію, ілюзію спокою, гармонії і так далі, і тримають вас в, якусь, в якійсь клітці. Вони вам розказують про, про якісь речі, але це все марні надії. Так? Тобто вони вам вбивають в голову марні надії, і ви до цього йдете. Проте до кінця року по десятому дому, так, можна сказати, що ви з-під цього впливу цілком вийдете, бо тут корабель, який передбачає рух, і ключі, тобто ключі будуть в ваших руках. І якщо це дивиться жінка, це буде з вашої ініціативи. Якщо це дивиться мужчина, це буде ваша пара, яка вас висмикне. Все-таки із того, знаєте, і, і, із тої материнського, чи як сказати, гнізда. Ось. Далі в нас питання здоров'я. Це в нас дім перший, ось він. Потім дім шостий, перший, шостий і восьмий, тобто ось. Що стосується здоров'я, дивимося перший, шостий і восьмий. Тут у нас, що можна сказати? В нас все непогано. В нас все стабільно, по здоров'ю можуть бути якісь певні обмеження, але ми наведемо мости до їх вирішення. І перед нами от відкриваються шляхи, дороги до вирішення питань здоров'я, тобто поганих карт немає. Ось ця карта також може свідчити, що якщо питання якісь по здоров'ю виникають, їх треба вирішувати завдяки харчуванню, завдяки спеціям і народним методам. Так? Адже ця карта тут в плані здоров'я якраз говорить про не лікаря як такого, а про якісь допоміжні речовини. Допоміжні речовини народні, природні, тобто трави, спеції, харчування таким от чином. Так, це по здоров'ю. Далі в нас дім другий, другий. Ось він другий, ось шостий. І одинадцятий. Ось він. Отак от разом оцих три. Раз, два, три. Це вони говорять про нашу роботу і наші фінанси цього року. Значить, те, що я вам і говорила, ваше оточення широке, розшириться ще більш цього року, буде дуже впливати і заздрити вашій фінансовій стороні. Тобто не можемо сказати, що в цьому році фінансів не буде. Вони будуть. Просто ваше питання ними розпорядитися, їх зберегти і їх примножити. Робота буде для вас дуже комфортною в цьому році. Буде якесь навчання, ви наведете мости з новими людьми, розширите свої горизонти. Хто шукав роботу, обов'язково знайде. Але не забувайте про заздрісників, бо коли людина піднімається різко вверх, завжди знаходяться ті, хто хочуть її вернути назад. І тут вам в роботі допоможе чоловік, мужчина, старший, впливовий, може бути військовий. Так? Це так само може бути ваш чоловік, якщо ви в парі. Бо тут кільце і мужчина може бути ваш офіційний чоловік. Якщо це дивиться мене е, пані. Далі. Що ми дивимося далі? Це в нас інтуїція, містика, здібності. Це сукупність домів четвертого, восьмого і дванадцятого. Ми зараз на етапі становлення наших здібностей, але ми починаємо їх бачити. Так? Незважаючи на те, що ми трохи обмежені, наші очі трохи закриті, ось так якось тут в масці нам мужчина несе звістку, так? І нам затуманюють часом очі наше, знаєте, бажання відпочити, розслабитись, десь в товаристві провести час. Проте в середина року, кінець року наші інтуїтивні здібності дуже класно прокачаються і підуть м, уперед. Отже, ось такий у нас був загальний розклад. За персональними можна звертатися, буду рада допомогти. І що ж, вдалого дві тисячі двадцять шостого року! Усім всього найкращого, а з вами була Берегиня. Па-па!